Відомий політик та громадський діяч Олександра Кужель під час зустрічі з людьми у Ровеньках та Рубіжному обговорювала багато питань і соціально-економічного, і політичного характеру. Головний висновок, який зробила для себе пані Кужель, це те, що люди вже втомились від ситуації, яка склалась у країні.
Чиновники – это пиявки на теле народа, и их за- за- зарплаты и затраты на, на них растут неимоверно. Когда оппозиция, вы, я верю в то, что вы победите, придете, наведете ли вы порядок в этом вопросе? Во-первых, чтобы депутаты постоянно были в Верховной Раде, голосовали лично каждой карточкой, как это предусматривает Конституция.
Не дивлячись на доволі напружений графік візиту, у політика разом з лідером луганської опозиції Ігорем Лиски знайшовся час поспілкуватися з журналістами. Одним з головних питань брифінгу було питання співіснування бізнесу та чинних законів.
Невозможно быть счастливым бизнесменом в несчастной стране. Невозможно, когда ты вот тут просто, да, берем, ты не в политике, там, казалось бы, ну, как вот у меня много друзей, которые просто боятся сегодня прокуратуры, завтра налоговой. Вот так вот меняется правило.
Об'єднана опозиція упевнена у перемозі на майбутніх парламентських виборах і вже зараз пропонує рішення по всім гострим та наболілим питанням. По кожному розділу власної програми існують готові законопроекти.
Если вы бы мне сказали, что есть возможность другой команды, которая смогла бы победить э, действующую власть, я бы могла тогда рассуждать. Сегодня единственная возможность – это объединенная оппозиция.
Керівник виборчої кампанії опозиції в Луганській області зазначив, що такого роду заходи, коли до нашої області з робочими візитами приїжджають відомі політики та громадські діячі, є стратегічними кроками у плані дій політичної сили, щоб люди мали змогу порівняти та обрати для себе саме те, що їм потрібно. За словами Олександри Кужель, для об'єднаної опозиції Луганщина є пріоритетною територією і закликала усіх, кому не байдуже майбутнє, долучатись до даної політичної сили.